Ти ж не українка, те, що ти перевзулася і стала розмовляти на українській мові. Ти перше своє засідання пам'ятаєш, як ти говорила? Русскоговорящая. Мир придет, шаман запоет. Правда? Все закінчиться для тебе. І для таких, як ти, закінчиться. Я вірю в те, що ми якось витримаємо, вистоїмо, і от таке ж шушваля, це сміття, вкупу зберемо і викинемо. А то бачиш, як виходить, тебе навіть охороняють. Розумієш як? За що тебе охоронять? За що тебе тримать? Якби ще так були, що в Конституції, щоб не було цих коштів, щоб ти сиділа ще там голодна, так як наші сидять хлопці там і засуджують їх до довічного ув'язнення на тій стороні. 1000 знов передали хлопців. 1000, ти уявляєш? Скільки їх уже тисяч передали за 2025 рік? Ти про це знаєш? Ні, тебе це не цікавить. Тебе цікавить воля, посидіти дома, чайку попити, волосся пофарбувати. Правда тебе цікавить? Я хоч отут вискажуся, розумієш як? Тому що, ну, болюча тема — це страшне. Ти, може, там в душі десь порадієш, а я тобі хочу сказати, у нас великий смуток. І ще й ти така людина добралася до суда. Вона працювала в суді.